Так, всім привіт. Попав до мене принтер, то есть мого производства, але люди переробили його на UV принтер. Тобто своїми силами зробили подачу чорнил ультрафіолетових, поставили водяне охлаждение, лампу, насос, який перекачує воду. Я так поставив бутилку. То есть принцип действия: насос качає воду через радіатор, тим самим охлаждає лампу, щоб вона не перегрівалась. Вот. Просили мене що? Основна проблема: зробити його зробили, а як правильно користуватися планшетним принтером, є нюанси, не понімаю. Тобто, і попросили мене подробно зняти, як працювати з принтером. Основні моменти. Хоча я багато раз в своїх відео розказував це, але попросили, значить, зробимо. Ну, як включити це? Понятно, включаємо. Коли принтер включився, не горить ніяких індикаторів, горить тільки на зелений індикатор, це принтер включений і готовий до роботи. От. Буває, що загорається діодик бумага, його просто можна скинути. Принтер думає, може, з прошлого разу там був якийсь друк і йому там бумага треба була, і він ще запоминає, то можна просто скинути і все. Робоче состояние — це горить індикатор, все, принтер запущений, готовий до роботи. Основні моменти. Значить, дивимося. Зараз принтер знаходиться от в такому положенні, стіл називається, знаходиться на фінішній позиції. Тобто він видвинутий. От, там стоїть на концевику. Вот, режим стоп. Вот. То есть багато хто, я бачу, коли включають принтер, чогось задвигають стіл сюди во, засунули стіл, потім починають включати. Я не можу поняти, для чого це робити. Тобто принтер включиться, да, він видвине стіл, затягне його сюди во, на фінішну позицію і включиться, і буде стояти. Ну для чого задвигати стіл? Принтер можна включити при такому положенні, коли стіл стоїть. Включається, все, індикатор загорівся. Далі, коли ми будемо працювати, Нам треба відправити стіл на стартову позицію. Тобто, якщо ми це зробимо рукою до самого кінця і будемо думати, що принтер стартане і буде друкувати, ви помиляєтесь, принтер викине стіл і ніякого друку не буде. Для того, щоб принтер стартанув на друк, відправляти стіл на стартову позицію тільки з кнопки. Тут є сенсорна кнопка, затримуємо на 3 секунди, відпускаємо, і стіл їде. Коли прозвучить сигнал, що він доїхав, от такий сигнал, це значить, що принтер готовий стартанути на друк. Тільки в такій ситуації принтер стартане на друк. Далі, слідуючі ошибки, які роблять. От беруть, вибирають картинку, так, і відправляють на друк. Но так як в мене в настройках стоять правильні параметри, принтер стартує і друкує. Але якщо в настройках нічого не робити, то по умолчанню в настройках стоїть простая бумага і качество друку стандартний. При таких настройках принтер викине стіл і друкувати не буде. Чого так? Того, що планшетний принтер — це вам не принтер обичний. Там не їздить бумага, тут їздить стіл. От. І при таких настройках стандартних, проста бумага, стандартне качество, це дуже висока швидкість. Зараз в настройках стоїть матова бумага і висока якість друку. От. Стіл при таких настройках їде медленно, друк просувається, друк акуратно, принтер старається друкувати зображення. При настройках, зараз я вам покажу настройки обичні, як по умолчанню стоїть. Відправляємо стіл. Цю саму картинку Так, змістимо десь цю саму картинку. Але я вам покажу, що буде, коли в настройках стоїть по умолчанию проста бумага і стандартний. Отако стоїть по умолчанию. Багато хто не знає, що таке настройки, не заходить сюди і зразу посилає на печать. Вот. При таких настройках скорость захвата бумаги і скорость друку дуже висока. Якби принтер стартанув, це він стіл би такими ривками дергався, і ви просто, навіть якби ви запустилося це все на печать, то це була б спорчена заготовка і так далі. Для того, щоб цього не було, время видержки датчика бумаги тут зроблено так, що він не дозволить при таких настройках запустити друк. І він просто викине стіл. От, допустим, нажимаємо друк. Дивимося. Стіл просто викидує. І все. І принтер пише, що вставте бумагу. Потому що настільки швидко происходит захват бумаги, що датчик, у мене тут прописано так, що віртуальний датчик бумаги, він пускає сигнал через 1 секунду. А принтер настільки швидко захватує, толкає бумагу, що секунди мало, треба йому менше. І того не вспіває це все сопоставитись, і стіл просто виїжджає, і принтер пише, що нема бумаги. Тобто при таких настройках принтер друкувати не буде. От що він пише. Отменить, тра-та-та. Значить, беремо то, що в нас відміняємо.
Так. Відмінили все, всі лампочки погасли і перезапускаємо на друк. Тільки в настройки залазимо в настройки. І обов'язково виставляємо. Неважно, матова бумага чи фотобумага. Ну, я обычно ставлю матова. І тут вже можна ставити і стандартний, і високий. Так як принтер розуміє, що бумага вже фото, значить, йому треба старатися друкувати і не так швидко. От, обычно ставлю високий, щоб принтер старався друкувати не швидко, а повільно друкував. Все, коли ми виставляємо такі настройки. От, якщо принтер ми забули задвинути на стартову позицію, не проблема. Можна посилати на печать. Посилаємо на печать. Принтер старається стартанути. Бумаги там нема, ну, то есть не бумага, а в даному случаї стіл там нема. І він показує, що загрузіть бумагу. Тобто задвигаємо стіл з кнопки. Не вручну, тільки з кнопки, якщо ви хочете, щоб він стартанув на друк. Вручну він не стартане, він викине стіл. Коли прозвучав сигнал, принтер готовий стартувати. Нажимаємо кнопку бумага, тобто якби кажемо принтеру, що ми загрузили її. І він стартує. От, при таких настройках старт відбувається повільно, датчик бумаги віртуальний срабатує правильно. І печать стартує і все друкує. В общем, це основна ошибка, яку допускають, ну, практично 80%. От. Прям нажимають друк, по стандарту там завжди стоїть проста бумага. Він швидко стартує і нічого у вас не виходить, і ви думаєте, що у вас проблема з принтером. Просто треба виставляти правильні настройки. Так, віддрукувало. Друкує. Добре. Щоб друкувало добре, понятне діло, треба виставляти зазор.
От, в режимі стоп, коли мигає красний індикатор, можна двигати столом і регулювати зазор. Значить, обычно я ставлю тут ограничительну планку, по якій можна виставити зазор. Так як її тут нема, виставляємо зазор по зубчастих роликах. От вони, зубчасті ролики. Тобто поверхня заготовки повинна ледве касатися зубчастих роликів. Як звідси, так звідси. Виставляємо зазор, фіксуємо стойки. Так само з задньої сторони. Задня сторона є планка ограничительна. Робимо тут щілину буквально 2-3 мм. Фіксуємо стойки. Зазор виставлен. Вертаємо стіл на фінішну позицію. Відправляємо на стартову позицію для друку. Якщо забули відправити і послали файл на печать, не проблема. Принтер буде чекати до тих пір, поки ви не задвинете стіл на стартову позицію і не запустите друк. Тобто з цим розібрались. Натяжка ремня повинна бути максимальна, так, щоб ролики направляючі повністю присіли. Тобто тянемо за ремінь, натягуємо і фіксуємо в цьому зажимі. Все. Натяжка. Якщо ремінь буде ослаблений, при старті будуть проскакувати зубці, тобто буде неправильне положення начальне друку. Тобто натяжка повинна бути максимальна. Слідкуємо за памперсом, щоб він не переповнився. Обслуговування теж можна розблокувати каретку. Допустимо, можна це зробити, коли головка виїжджає. Виключаємо принтер з розетки, щоб вона не запаркувалася на своєму місці. І получаємо доступ до головки знизу. І знизу можна салфеткою з промивочною жидкостю протирати там все. Протирати можна там парковочний узел, всі резиночки, все, щоб було чистенько, щоб там ця чорнила со временем не закисали, не залипали і не забивали вам насос.
Вот, що ще такого? Ну, не знаю, ну, я думаю, все понятно. USB шнурок бажано не більше 1 метра, для того, щоб связь з комп'ютером була стабільна. При великих шнурках або неякісних шнурках без екранірування при друку може пропасти сигнал від комп'ютера, і принтер може запаркуватися і стояти до половини продрукував і може стояти і чекати, поки появиться сигнал. Це відбувається із-за неякісних кабелів, USB кабелів. От. Теж такий нюанс, але багато є таких випадків, що принтер друкує, друкує, потім стає, стіл не віддвігає, на половині стає, паркується і моргає індикатор, що нібито він працює, але він нічого не друкує, тому що сигнал пропав і він стоїть, чекає. Що ще такого? Ну і замічання по поводу того, як зробили цей принтер. Тобто, по-хорошому, оці лампи повинні бути з обох сторін. Тобто і з цієї, і з цієї сторони. Як це роблять, там вирізають корпус, якщо лампа впирається, їй місце під неї вирізається. Тобто, тому що при такому розположенні лампи ви повинні розуміти, що оця часть стола буде неактивна, тому що лампа от знаходиться тут. Якщо друкується щось тут, то лампа буде світити тільки тут і ніяк не буде засвічувати оцю область. Тому оцю картинки лучше розполагати по центру, от десь тут, но не з цього краю, тому що цей край буде завжди не просушений. От. Які варіанти при такому розположенню лампи для того, щоб засвічувалася вся картинка? Тому що, виходить, я пробував друкувати. Зараз я покажу. Я пробував друкувати на пленки. І, як ви бачите, половина картинки хорошо, а половина просто пальцем стирається. Тобто це від того, що Що картинка сушиться тільки, ну, оця часть. Отак він друкує і висушується оті, а ця часть остається не висушена, і вона просто стирається. Як можна обхитрити цю ситуацію для того, щоб принтер сушив всю картинку? Я думаю, можна робити полосочку для друку тут і полосочку тут. Для того, щоб принтер друкував полоски і мав розмах повністю. Тоді він буде сушити оцю часть. Ну, як правило, цю часть він не буде хорошо сушити. Но полоску він мусить друкувати, то і світло дійде десь примерно аж сюди. Тобто, якщо ви накреслите полоски, принтер буде друкувати повністю. І то, що у вас буде знаходитись посередині, воно буде охватувати, висушувати його повністю. Ну, це такий лайфхак для того, щоб при такому положенні лампи можна було якісно висушувати друк. Тобто полоску ставимо тут, полоску ставимо тут. І тоді принтер змушений буде робити отакі движення, тим самим перекривати світлом все то, що він буде друкувати в цій області. О, поки все.